Добрий день, сьогодні двадцять третє серпня. Всіх, всіх вітаю, сьогодні день прапора. Я думаю, що ми тепер багато, дуже багато хто цей, це все буде цінити. Тому я бажаю, щоб прапор наш був прапор перемоги на війні, яка зараз іде, прапором перемоги в спорті, в інших досягненнях, щоб ми гордилися і пишалися. А ми це робимо, багато хто. Тому всіх святом і всього найкращого. А, а ми далі продовжуємо працювати на ваше, наше благо рідненької України. Значить, моє обіцяне порівняння трактора ай ті о з Джимою. Крім того, що вони практично одинакові в одну ціну, вони ще схожі колісні формули чотири чотири, двадцять чотири кінські сили обоє, значить, в них одинакові колісні бази тисяча сімсот, але подальших, пода-, а, ще шини, на шинах вони одинакові шість з половиною на шістнадцять одиниць, два на двадцять чотири, але в подальших показниках в них є деякі розбіжності. Тобто, перше, що кидається в очі, ні, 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 не колір, звісно, але хоча про колір вар-, варто сказати, бо це є фірменний колір одного червоний, і цей там, і такий насичений синій, це теж фірменний колір Джими. Тому так от це перша така особливість маркетингова. Значить, далі. І е, візуально, візуально я навіть відійду, відійду е, трактор ай ті о, ну, вищий, ширший, ну, масивніше виглядає, ніж е, Джима. Вже не говорячи про інші, там, скажімо, конкуренти їхнього Лувола, він взагалі буде тут так куценько стояти. Далі, значить, е, йдемо далі, що таке, по чим вони такі ще розхожі. Значить, тепер вага. Значить, тисяча чотириста п'ятдесят кілограм ай ті о, значить, Джима тисяча двісті п'ятдесят кілограм. Ну, двісті кілограм, ну, серйозна різниця, треба так дивитися, де вони сховані. Ну, ну, перше, що кидається в очі, це кидається в очі е, от, е, передні е, пригрузи. Так? Тут всього-навсього сорок вісім кілограм, ну тут же шістдесят кілограм одних грузів, плюс це, ну, тобто є тут з п'ятдесят кілограм різниці на одних тільки пригрузах. Далі. Е, цікавий от є момент, мій любимий такий момент, це виворот коліс. От з цієї точки буде дуже добре видно. Ви бачите, да, наскільки градусів п'ятнадцять е, в ай ті о більш, більший виворот коліс. Але як бонус, тут от чук є болотнички е, в комплектації. Мости, мости, ну, для мене одинакові. Бо я не буду там уточнятися, грубші, кращі, це е, гідроциліндри спереді стоять двохштокові, що одної моделі, що другої. Далі, значить, Раз ти тут, значить, тут щеплення однодискове, хоча такий досить масивний кожух на щеплення. В цій моделі щеплення двохдискове. Далі, значить, по тут мало місця, скажу. Мало місця ще, плюс я не розумію, що це тут робить. Хоча рычагів тут хватає. Значить, тут є два ділителя, коробка передач чотири на один, але виходить з двома ділителями дванадцять вперед, три назад. Тут один ділитель, теж бокове розміщення, вісім вперед, два назад. Ну, вполне достатньо. Далі робоче місце, місце, бачите, підготовлено, багато місця тут. До речі, вище, значно вище. Тут різниця між е, цією підлогою і цією підлогою сантиметрів п'ять. Підножка з двох сторін, а в Y T O тут тільки е, по ходу з лівої сторони. Значить, баки, баки, значить, мотори, е, значить, що тут кубатура тисяча п'ятсот тридцять два, що тут кубатура тисяча п'ятсот тридцять два. Хіба що тільки виробниками, значить, е, Лайдонг тут в Джиммі, а тут Яндонг. Все, що таке, скажімо, можна по них розібратися, що е, цей е, більше крутного моменту дає. Е, е, цей, е, господи, язик зламаєш, цей Яндонг. Хоча кубатура одинакова, діаметр поршнів одинаковий, хід одинаковий поршня. І звучать вони одинаково практично. Далі бачимо вже тут те саме в одного і в другого трактора тисяча на п'ятсот сорок. Робоче місце сідушки аналогічні, що тут, що тут по конструкції. Значить, ага, було таке в мене дебати недавно по, по шині, яка краща шина. Значить, однозначно краща шина в даному випадку там пише десять слоїв, тут вісім слоїв. І подивіться по протектору. От я тако кладу сюди пальці. От на раз влізло, да? чотири пальця. Тут, бачите, влазить, ще можна два пальці. Тому ця шина більш така розрахована на роботи в таких якихось сипучих, сипучих пісках, ну, ґрунтах таких, щоб можна було добре рити, там, гребтися. А ця буде так більш так проскальзувати там. Тому зробіть виводи. Далі, значить, заходимо назад. Навіска, значить, що тут плюс в джими? Значить, ВОМ, бачите, відкритий, сцепка знизу. Значить, далі по лижах, по навісці, ну, їм достатньо. Не буду казати, от подивіться, там краще, там гірше. Єдине, що мені не сподобалося, що тут от зварне. Зварні елементи є.
Але тут, от, в ай ті о, бачите, тут от на, на сцепку може бути над валом ВОМа, тут є ще отвори під валом ВОМа. Тут, бачите, оце, що я казав, на болтах. Так воно виглядає. До речі, насчет задніх чулків, масивніші, однозначно масивніші. От ці кілограми в ай ті о масивніше воно є, ніж взагалі оце все ззаді гідро, гідробак, трансмісія, міст, воно крупніше. І, до речі, чим вже Юта бере багатьох своїх шанувальників, хто є, ну, все-таки повторюся в своїх попередніх відео, що, значить, все-таки вони є фірма, багато своїх е, цих роблять трансмісію, багато своїх запасних частин виготовлюють самі. Тобто як повноцінний завод. Навіть на пригрузах, будь ласка. Значить, що є? Трактори одинакові по своїх показниках, своїх цих моментах. Тобто тут ви можете собі зрозуміти, за на сто доларів дешевше ви можете купити юту, но ви не получите там двохдискового щеплення, не получите ще там понижаючих тих передач додаткових. Тут ви це отримаєте, але ви в юті отримаєте важчий трактор, масивніші, фірмовіші комплектуючі, верніше оригінальні заводські його комплектуючі. Тут я не можу вам цього прогарантувати, тому що тут свої комплектуючі десь Джима бере. Але що один, що другий має. Джима, звісно, популярніша. ай ті о, вона більш популярніша. Під ем те зе вона дуже сильно ринок завойовує успішно. Чому би й не завоювати ринок двадцять чотири кінських сил? Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на Ростиславич Агро. Ще щось у вас є питання по цих тракторах буде, загляну, розкажу, покажу, прокоментую. Якщо зацікавила ціна, дзвоніть. Писати в чат не буду, зразу попереджаю. Всіх святом, сьогоднішнім і завтра наступаючим. Хай вони прийдуть в мирі і в спокої, і з нашими перемогами. Дякую.